Доброго дня! Сьогодні будемо збирати ліжко для дівчаток, називається Валенсія. Воно вже прийшло, розпаковане, подетально, зі мною. Хто може краще мене збирати, я буду радий. Вперед рухаємося. Деталі нашого ліжечка я розложив. Починаємо з шухляди. Самий кращий метод із шухляди. Деталі шухляди, до яких потрібно прикрутити ролики, берете їх і прикручуємо. Саморізи 3,5 на 15, біта ПЗ2. В шухляді будуть у вас дві бокові деталі, дві середні. Ось таким чином вони будуть. От. І дві передня і задня такі деталі. В одній із них ви побачите таку присадку ось. Це буде передня деталь. Через ці отвори ми будемо кріпити фасад, який буде відкриватись. Так що не перепутайте, оця деталь із такими присадками, невеличкими отворами, це передня частина шухляди, та буде задня. У вас в комплекті буде ключик. Мені легше, в мене є шурупокрут. Берете під його біту і монтуємо. Рівняєте верхню частину, її легко можна побачити, якщо низ чи верх, ви можете рухами деталі витягти рівну плоскость. Ці деталі закручуються так. Монтуємо задню деталь. В ній немає присадки ніякої, крім конфірматів. Зверніть увагу, не перепутайте. Не забувайте, щоб була плоскість одинакова.
Каркас нашої шухляди ми скрутили. Переходимо до закріплення нашого дна. Дно буде з трьох частин. Їх змонтуємо. Але перед тим, як монтувати, за допомогою рулетки підрівняємо діагоналі, захватили в куту і до другого 1996. Що тут? 1996 мм. Ділимо на 2, 3 мм. Ось такими рухами ви добиваєтесь результату. 1993 має бути. Все, 1993. У вас будуть три листи. Може так? Ні, не підходить. Тоді так підійде точно. Ще одна особливість, сам забув. Дивіться, вам потрібно ж поставити перпендикуляр. Можна за допомогою кутника. О, бачите, вона може і так бути, і так, і так, і так. Максимально, ось середина деталі 610. Міряємо тут. От, як бачите, трошки повернути. 610. Що нам каже ця сторона? О, 610. Трошки її підігнуть. О, 610. Давайте зробимо середину. Нам ці лінії пригодяться. Рухайте, щоб на лінії був шов. Це дуже важливо. Це середина цієї планки. Підрівняли, виставили. Після того, як прикрутили ролики, прикручуємо за допомогою пластин. Вони з'єднують саморіз 3,0 на 15, біта перший номер, ПЗ-1.
За допомогою конфірматів прикручуємо бильця кроваток до задньої спинки. Кріплюємо передню частину нашої кроватки так само за допомогою конфірматів. Монтуємо кутники для того, щоб наш каркас кроваті був міцним. Виробник в комплекті кутники. Наша шухляда готова, фасад ми поклали. Я вичислив параметри відступу. Тут 40 мм, звідси 30. 40 на 30. За допомогою саморізів вони йдуть 3,5 на 30. Не перепутайте, там є на 40 в комплекті, бо буде насквозь. Ось ці саморізи 3,5 на 30. Я вирахував місце посадки ролика 80 на 25. Наша кроватка майже складена. Шухляду ми змонтували, ролики закріпили. Вона виконує роботу свою. Залишилось нам закріпити ламелі. Розклали їх по довжині, здвинули до бильця і дуже акуратно, маленькими, щоб не розколоть ламель, рухайте саморіз дуже м'якенько. Складання нашого ліжечка Валенсії закінчено. Дякую, що дивилися, переглядали процес складання. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, відгуки, коментарі. На все добре, до зустрічі.